Так, ні. Катерина Осадча, погнали! Все ж таки, ти жайворонок?
Ні.
А тобі подобається, коли чоловік називає тебе зая?
Він мене так не називає, ні.
Хотіла хоч раз розлучитись з Юрою Горбуновим?
Ні.
З дітьми ти добрий поліцейський?
Ні.
Тебе посилали на три букви зірки?
Так.
А ти посилала зірок на три букви?
Ні.
Хотіла б не бути відомою?
Ні.
Їла їжу, яка впала на підлогу?
Ні.
Доїдаєш за дітьми?
Так.
А за чоловіком?
Так.
Вважаєш Олю Фреймут популярнішою за себе?
Не знаю. Ні.
Хочеш донечку?
Слава! Ні!
А Юра хоче?
Так.
Вмієш робити еротичний масаж?
Ні.
Жалілась мамі на чоловіка?
Ні.
За останній тиждень колупалась в носі?
Ні. Слава, що це за питання?
Брехала про свій вік?
А, ні, ну кому, як я можу збрехати про свій вік?
У тебе є заначка?
Да.
Втягувала живіт на людях?
Так.
Одягала нижню білизну шиворот на виворот?
Випадково, да?
І останнє питання. У тебе є генератор?
Так, звичайно.
Прекрасно. Катя!